Під далеко не мотиваційну мелодію для спортсмена, а під шум і стукіт будівельних інструментів, гуркіт перфораторів, верещання дриля, шуруповерта і скрегіт з бризками в усі боки фрези, на базі боксерської зали клубу «Фаворит Дніпра» поки що тимчасово під такий акомпанемент проходять тренування боксерів, серед яких до нових випробувань готується і чемпіон світу серед молоді Микита Засенок. Втім, сам атлет говорить, що подібне особисто йому не заважає, а перспективи від того, що буде зроблено після капітальної реконструкції, що її спільними зусиллями ведуть Федерація боксу Дніпропетровської області, голова Владислав Біндер і керівники боксерського клубу, тішить.
Насправді це не дуже заважає для тренувань, тому що я зосереджений на роботі, яку мені каже тренер. І хочеться, звісно, подякувати Федерації боксу, клубу «Фаворит» за те, що вони починають робити новий ремонт в нашому залі. Це, як на мою думку, необхідно. І, в принципі, це дуже добре, допомагає більш молодому поколінню краще тренуватися, чогось досягати в спорті. І велике дякую за це.
На сьогодні з великого об'єму раніше запланованих робіт виконано вже чимало. Так капітально відремонтовано покрівлю, до ладу стала роздягальня, де вже розпочато її облаштування меблями та іншим інвентарем. Гарними темпами йде підготовка до здачі в експлуатацію головної тренувальної зали. Далі на черзі впорядкування коридору, паралельно ведеться реконструкція фасаду, комплекс заходів якої передбачає відновлення естетичного вигляду будівлі, що потребує якісної підготовки стін, їхнього очищення та вирівняння. Загалом справа рухається, діло йде.
На сьогоднішній день вже зроблена роздівальня. Будемо робити коридор, монтуються двері. Будемо стелити поли на рингу, красити батареї. Ну, все йде заплановано. Робимо далі фасад, поміняли нову кровлю. Повністю здемонтували всі стіни, поштукатурили, поклеїли гіпси, почистили потолки. Хочемо тепер все покрасити, будемо міняти усі поли. Все красим, вішаємо ребятам груші, і хлопці тренуються далі.
Ну и я доволен всем, что происходит, с большими переменами в нашей федерации, с работой, с большой работой. Если смотреть не только вот это все, что здесь сделано, у нас перекрыта полностью крыша, капитальный ремонт, вынесены практически все стены и заново аналог сделано. Утеплен фасад здесь, если вы дальше посмотрите. Это большая работа, проведенная федерацией, за которую ей большое спасибо.
Хід робіт з капітальної реконструкції закладу знаходиться під постійним контролем віце-президента Федерації боксу Дніпропетровської області, керівника боксерського клубу «Фаворит» Сергія Філіпенка, який систематично та регулярно відвідує об'єкт і не тільки інспектує та вникає у суть того, що відбувається, але й допомагає практично та ресурсно. Наразі побаченим він залишився задоволений.
Роботи йдуть гарно. Команда БК "Фаворит" спільно з Федерацією боксу Дніпропетровської області взяли на себе відповідальність зробити і привести до ладу цю спортивну залу. Тут будуть зростати чемпіони, як Никита Засьонок зростає, виріс тут. Будемо сподіватися, що дуже багато буде у нас талановитих, у нас дуже багато талановитих дітей, котрим потрібні гарні зали, гарні умови, щоб було де займатися. Прикладаємо максимально зусиль для цього. Разом до перемоги.
Таким чином, у відповідності до відомого гасла адмірала Франції Гійома Гуф'є де Боніве «Поспішай, не поспішаючи», вже незабаром оновлена і реконструйована боксерська зала клубу «Фаворит» стане до ладу, де в гарних умовах будуть тренуватися, готуватися і виховуватися не тільки чемпіони, але і здорові, міцно загартовані громадяни України, захисники нашої держави.